Так, ну і як бачите, це відео, воно трошки в форматі швиденького говоріння. Я не люблю, ну, коротше, я як розказую, то буває, знаєте, тягну ці моменти такі, коротше говоря, і цей. І лучше як оці всі моменти быстро, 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 коротше, перекатуються. А ще того, що зв'язано з тим, що там в мене, виходить, немає багато підписчиків, і м, е, мені надається, надається на відео не більше п'ятнадцяти хвилин. Навіть е, ви бачите, що відео моє позначене з моєю мордою, е, навіть я не можу поставити фотографію ще на дане відео, щоб його затулити, ну, свою мордяку. Значить так, показувати я вам нічого не показую, ну, скажем, ну що вам дасть те, що теж якось терпіть мою рожу. Тоже вибачте, звісно, вона не дуже лицеприятна. Ну, принаймні, ви бачите мене, та й все, а я вас. Значить, я ще хотів поговорити про ще, про що, скажем, що мене сильно турбує, це те, що голови громад, не горить щось, не дуже добросовісно відносяться до своїх обов'язків. Значить, є люди, які, знаєте, як поначалу, коли ці громади були, тільки возникали, значить, е, якось щось старалися робити. Ну, прийшли нові люди, нова кров вливалася. М, Чому я дивлюся? Получається так, що е, мої очі повернуті не на вас, а вони десь в сторону. Тому що в мене, виходить, камера з цієї сторони, а дивлюся я на себе. От щось мені так удобно говорити, дивитися на себе, це якби, ну, якби концентрую увагу на якійсь картинці, щоб мені було так легше. А насправді мене отак дивиться, ось сюди в камеру до вас, бачите? Коротше, в чому я? Поначалу, коли ці громади були, дивіться прямо, появилися люди, прийшла молода кров, от, скажімо, в моїй громаді, де я родився, прийшов молодий хлопчина, і цей, і ну, розкажу трошки мою думку про цих голів О Т Г. Ну, якийсь був у нас захват такий, коротше, це ж державна власність була, в общем, ці всі села, і була, е, були ці е, председателі е, цих, блін, як вони, сільських совєтів, значить, е, як правило, туди, це виборна посада, в общем, а тут, коротше, вибрали людей молодих, в общем, таких енергійних. Ну, в нас, в моїй громаді, коротше, вилізли до влади, прилізли фермера, в общем, вибрали їх люди. Ну, я не знаю, вибрали, мабуть, вибрали, бо це, бо це зараз уже вони можуть прилізти. У них є влада, в них є, скажімо, за що зацепитися. А тоді було в них, звісно, у них були гроші, можливо, вони якось способствували цими грішми, не знаю. Коротше, ну, в общем, вибрали їх, коротше, цього хлопця. Він там щось, коротше, робить, ну, робить адміністративні здання, там будує, у нас нічого не було в селі. Получається, що де я живу в громаді, був район, а там, де я прописаний, звідки я родом, м, було обичне село. І там в районі в мене багато адмінзданів пооставалось, та їм легше було, ну, нашим урядникам. А там, де звідки я родом, там не було нічого, і приходили створювати з нуля. Ну, коротше, поки там створювали з нуля, наші вже, ну, нашим як би було легше в цьому плані, вони керували. Ну, і в нас до того до всього, у нас, скажімо, там голова, е, там фермера прийшли до влади, скажімо, а в нас прийшов до влади, вибрали одного пана Купченка.
В общем-то, він був до цього, як став, він був до цього двадцять років в райраді головою сидів. Ну, коротше, ніхуя не робив, ой, ніхера не робив, пробачте. І прийшов до цього, там бумажки переносив, ну, не знаю, що він там робив, коротше. Нічого не робив. Судя по обставинам, яким район був, районі, район був, то, наверно, нічого. Ну, коротше, зла мене не хватає по поводу цих событий. В общем. І один, вроді би, цей, що в селі вибрали цього фермера, він, ну, я не знаю, він нічого не заканчував. Може, може і заканчував, я не знаю. Ну, мені кажеться, що коли він його, він що, десь учився, блін, чи що. Ну, коротше говоря, такий хазяйський простий хлопець, сільський. Ну, ну, понятно, що мама там, наверное, керує не, ну, цим всім процесами, чи керувала, може, він уже трошки навчився. Мама бухгалтером, то есть, как бы, вона в этом плані молодець. Ну, в общем, цей. Поробив він там трохи в цьому в селі дороги, туди-сюди, ну, наскільки, наскільки хватало, скажімо, там, допустим, які моменти рішають, треба було порішати з цими, там, такі в плані, скажімо, якоїсь техніки, то він користувався технікою з Ф Г, ну і рішав ці питання, скажімо, да. Зараз, може, вже покупляли якісь там, не знаю. А в нас то була історія в бившому районі, то в нас все було, ну, скажімо, у нас була, що комунальна служба була, считайте, все було на місці. Пожарка була, міліція була, тобто, все, ну, все осталося, що районні центри в районі були. Тобто, бери і работай тільки, да? Ну, от. Але, коротше говоря, нічого щось не работається. І береш, скажімо, кидаю ось карти на цього Купченка, то показує, що любить гроші дядько, і, коротше, плани на Ніколаївку у нього вже розрушилися на даний момент. Або її розрушить, або в нього плани рухнули на неї, не знаю. Коротше говоря, в нього немає ніяких планів на цю Ніколаївку, і при владі зараз у нього, виходить, на посаді. Е, е, з посади він, звісно, не піде. Їх всіх мали б уже на цей момент вони уйти, всі ці голови, коротше говоря, їх переобрати. Е, ну, на даний момент вони сидять, тому що, тому що де вони ще таку, скажімо, тепле місце знайдуть, да? І це. І вони сидять, і все у них зараз прямо на, прямо на, на даний момент у них все прямо хорошо. Ну, в людей херово, а в них хорошо. Випадає сонце, але сонце це, люди добрі. Е, у нас, виходить, якщо брати сонце, то це виходить дев'ятнадцятий аркан у картах е, Таро. Слідуючий аркан буде двадцятий, і це страшний суд. Тобто, ну, голови, ну, скажімо, це для всіх відноситься, да? Е, я думав загадати, подивитися, скажімо, чи довго вони будуть ще перебувати при владі. Ну, як показують карти, напевно, ще, ще недовго. Питань у мене до голів маса. Скажімо, я дивлюся, що я розумію, скажімо, ті О Т Г, які, скажімо, у мене в селі, допустимо, нічого не було. Вони вилізли з нуля. Вони почали строїти адмінздання, вони там ЦНАПи ці всі почали організовувати, нічого не було в них. Ну от у нас, скажімо, бивший районний центр. Все це було. Всі роботники, які працювали у нас в адміністрації, вони всі перейшли в громаду. Тобто в них знання всі були. Мало того, що в них були, вони ще працювали в других О Т Г. Тобто спеціалісти є.
Будинки є. Що, що треба було ще для того, щоб зробити тут порядок у цій Ніколаївці? Миколаївці. Миколаївка це, до речі, може мене миколаївці будуть дивитися, може і колись будуть дивитися, не знаю. Було б непогано, що подивилися, я просто не хочу зараз поститися в Фейсбуці. То Миколаївка якби під захистом, да? А ну, ну не буду дивитися. Хтось мені казав, що вона під захистом якихось вищих сил, не знаю за що, ну, коротше, за щось. І в неї показує все хорошо. Натомість, як у моїй громаді, виходить, я дивлюся, то там показує мені, що люди така, ну, коротше, б'ються. П'ятірка жезлів, вроді би. Тобто якась конкуренція в людей є, йде. Б'ються люди, тобто б'ються за владу чи за конкуренцію, я не знаю, за що вони б'ються. В общем, то і друга карта випадає страшний суд. Тобто буде ще під великим питанням, чи моя сільська громада О Т Г буде чи не буде. Я так думаю. Буде вирішуватися, скажімо. Смотря, яка це конкуренція була за здорова. Якщо це просто якась нездорова конкуренція між собою, то може і вирішиться таке. Ну, коротше, все залежить від того, що за конкуренція, що вони, які моменти вони обсуждають. Скажімо. Якщо вони б'ються за владу, то буде паршиво. Ну, а за що вони можуть ще битися, да? У нас в Миколаївці, виходить, зараз ілюзія, люди в ілюзіях, Миколаївська громада. Ну, понятно, що голова, голови планів на Ніколаївку немає, того і в ілюзіях. Але в дальнішому показує сонце. Тобто сонце, а потім страшний суд слідуючий йде. Тобто у нас поки що, можливо, ще ми трошки довше будемо существувати, існувати. В общем, на даний момент, що мене сильно обурює, скажімо, це голова. Одні прийшли, наводять порядки, а другі, коротше, ось попадало мені декілька відео з цього, з Балти. Теж люди сильно розчаровані головою. Балта там, коротше кажучи, голова забив, я так розумію, на Балту. І видно, що там такий безпорядок. І от я сильно недовольний своїм головою. Коротше, якось так він, оці отношення до всього. До того, мало того, що, блін, такі ями, не проїхати, не виїхати, не заїхати. Ну, спасибо тому, що я не знаю чому. Спасибо тому, да. Князю Хачатряну, що зробив цю дорогу до цієї Миколаївки. Ну, в Миколаївці доріг нема. Машину цю латаєш свою, коротше, а доріг в Миколаївці немає. І знаєте, я б ще міг би змиритися з тим, що змиритися з тим, що, ну, війна, нема грошей, там, чи як там, чи що. Ну, коротше говоря, останнім часом наш голова почав, приїхав якась, якийсь військовий чоловік, і він скульптором оказався. Він доволі популярна лічність, я так поняв. Він талановита людина, я нічого проти нього не маю, але діло в тому, що скульптури ліпити, коли в тебе в громаді немає нічого більше, якось трошки дивно виглядає. В общем, у нас там в кожному кутку понатиковані ці скульптури, я не знаю. Хтось каже, що вони стоять п'ять тисяч доларів штука, ну може навіть і не п'ять, може і тисяча, може і дві, може і три, ну неважно, смотря яка, напевно. То в мене таке відчуття, що це якесь відмивання коштів виходить. Я дуже хотів би, щоб ці голови помінялися вже, тому що вони трошки пересиділи і Треба вже, коротше, переобратися. Люди вже побачили, хто є хто. Люди точно визначились з тим, що вони хочуть бачити у громаді. І я вам скажу, вже, виходить, немаловажно той факт, так само, як і відноситься до влади, що хотілося б бачити дійсно фахових людей на цих містах. Тобто не просто якихось обраників, обранців випадкових. Тобто він там хороший чоловік, він кум того, він туди відноситься, він там дав те, він пообіцяв ето. А просто щоб людину, яка дійсно була фахова у цих державних питаннях, яка могла комунікувати з людьми, яка б, ну, знала, що треба. В общем, хотілося б якусь вже таку іменно людину, фахову, не просто там якогось добряка, на якому якогось добряка, да, що якому вроді як добрий і цей, а на ньому, в общем, він не зможе це зробити. От як такий, як у мене, скажімо, був. Я, мене ну, трошки побалакаємо, да, я колись працював до цього, як став займатися оцим. Я до цього працював в школі-інтернаті, і в мене був керівник. Він був хороша людина, він був добряком. Цим пользувалися багато хто. І в конечному ітогі він боявся, він не керівник, він був просто хорошим чоловіком. Він боявся зайти до руководителя, він боявся якесь питання підняти. В общем, він, він не то, щоб він боявся, просто він був, ну, він був невпевнений, коротше говоря. Це не його місце було, понімаєте? І призвело до того, що школу-інтернат закрили. Такий попався період, і саме важкий, коли треба було відстоювати, а він не зміг відстоювати, та й все. Ну, не відстояв, та й все. То і закрили школу, школа потеряла кучу хороших спеціалістів, які пороз'їжджалися по світі. Ну і, понятне діло, що Ніколаївка втратила величезний бюджет, ну, тобто величезний, недоплату величезного налогу податків, тому що школа мала забезпечення з обласного бюджету і жила без втручання районного бюджету, а тільки оставалися тут зарплати, і магазини теж користувалися цим. Слава Богу, що приїхала Селідовська громада, люди з Донецької області, вроді би, да? Значить, їх так розбомбили, і лікарня Селідовська приїхала сюди, і разом з нею, вроді би, як відкрили, ну, не, не вроді, а відкрили вже, відкрили пансіонат для людей похилого віку. І на базі цього інтернату колишнього. Значить, і таким чином врятували саме здання, а також надали частково роботу тим людям, які там раніше працювали, ну і новим людям. Бо ті, що працювали, вже виїхали теж отсюди. Це пройшов якийсь час. Зараз ця людина працює завгоспом у цьому пансіонаті, хоча до цього був директором школи-інтернату. От. А працює зараз завгоспом. Хоча я не розумію, що він завгоспом працює, бо у нього є вчительська освіта. Ну, може, йому так удобніше. Не знаю. І добряк був, хороший чоловік. І все, нет. Так що я хотів би на цих посадах, щоб перебували люди, які вперті, які знають, що їм, що треба, які відставлять свою позицію і позицію громади. А не просто косять гроші, як наш нинішній керівник. Дуже любить гроші чоловік. І на питання, як відноситься до людей, витягує карту Паж Пентаклей. <laughs> Тобто стоїть молодий хлопчина і дивиться на один пентакль, роздивляється всіх сторон. Ну, понятно, що скупий чоловік, та й все. <coughs> Поэтому возмущення моїх немає меж, бо я привик думати за людей, про людей. Не за людей, а про людей привик думати. І мене це дуже обурює, коли такі моменти, коротше, і ці моменти затягнулися, вже пора з цим щось робити. Так що, ну ще може вияснити зараз. Давайте спитаємо, які плани у влади на голів О Т Г? Які в них плани у Зеленського на голів? Цих є поки плани? Плани є. <coughs> Бачите? Меч направлений до гори. Тобто плани є вже. Ну, я знаю, що в них є плани. Плани є. А вже давайте подивимося, а взагалі О Т Г вони будуть збережені? Є які плани Зеленського на самі, саму цю реформу, на це О Т Г? Що далі буде продовжати, чи що, чи що, які плани? Бачите, одні, дивіться, мечові. Тобто теж плани є. Поки що, скажімо, оці, як сказати, мечова королева, це якісь задумки є, але, бачите, вона сидить, ну, хмарки позаді. Тобто це ще, ну, до речі, до речі, тут випадає вже, вже якби відомо, да, про це. Завершення етапу цього. Взагалі, я думаю, що, е, опять же, ну, коротше, получається, чому такі якісь, получається, претензії до, до влади, скажімо, до цих, до самих мерів, городів, оцих міст, коли війна йде, вони будують там різні, ну, проектами, займаються вмісто того, що по- це тому, що не відійно, ну, не введений стан цієї війни. Якщо він був виведений, цю владу в них забрали, скажімо так. А зараз вони, виходить, взагалі не задіяні в цьому процесі. І як такові їх, скажімо, якщо вести таким образом цю війну, то влада зараз не може, ну, досконально контролювати цих голів О Т Г. І я так, ну, предполагаю, що, на мою думку, ну, якщо б, допустим, дивитися зі сторони влади, то ці О Т Г треба анулювати. Все, не знаю, може, це завершення етапу їхніх О Т Г оцих. Тобто це вже кінець цьому, я не можу сказати. Ну, як показала практика, в деяких випадках, бачите, ці О Т Г були ефективні. От, ну, скажімо, у мене це неефективно. Чому? Тому що у мене в район, бившому райцентрі, виходить, немає ніяких ні підприємств, ні градоутворюючих оцих підприємств, які могли б реально дати поштовх розвитку О Т Г. Наш район був постійно дотаційний, і жили люди тут чисто з зарплати, які робили адміністрація і так далі. Коли забрали це все діло, ми просто, ну, просто оказалися нічим і зробили упор в основному, мабуть, на землю, тому що район вважається аграрний. А ті землі, знаєте, як землі? Землі пороздавали, роздірибанили, хтось заплатив налоги, хтось не заплатив, а якщо й заплатив, то непонятно, куди вони пішли. На оті фігури, які роблять, понаставляли, блін, кругом.
Зараз подивлюся, що значать ці карти. Коротше, подивився я, що значать ці карти. Значить, Зеленський думає про те, що голови О Т Г це можуть бути його союзники, тобто і допоможуть йому справитися з сложи- складну ситуацією, яка склалася. Значить, е, ну це карта теж е, карта думок, мечі — це думки, тобто воздух, повітря, думки, е, які ще не реалізовані. Теж може допомогти в цьому вопросі м, якась, е, скажімо, жінка, ну, жіночі енергії, скажімо, можливо, С Ш А допоможе вирішити це питання з цими якимось розвитку цьому О Т Г, не знаю. Ну, тобто це ще якби в планах. Якщо допоможе, то буде різкий ривок. Е, А може, допоможе самим О Т Г зробити цей прорив різкий, щоб якось почати розвиватися. Ну, невідомо ще, коротше, точно. Зато точно відомо, що м, карта мира це якби завершення, коротше говоря. Завершення цього етапу. Можливо, ці О Т Г будуть пере, пере якось, ну, з- завершення пере, що то одного, одне завершається, інше вже наступає. Коротше, вони чи віджили вже себе, чи. м, Коротше, це карта кінця. Уже, от. Вроде як карта задоволення. Ну, не знаю, як воно, ми поде- побачимо, коротше, як воно буде. Ну, те, що плани президента є, і плани щось міняти теж є, то це вже точно є. Можливо, це карта будущого, що вже воно завершені. Ну, коротше, треба буде чекати. Ну, як би так трактує, трактується так поки з цим О Т Г. Так, це все, що я хотів сказати. Значить, кого обідив, не обессудьте. Я людина чесна, я сам по собі. Чи- У мене батько такий чесний, і я сам чесний. Я ми так, як є, лучше зразу в лоб скажу, що є, та й все. Скажу, що я бачу, я тим більше, що я людей бачу зразу навскось. Я можу зайти, е, дивитися, ось і TikTok дивлюся, і можу в толпі сказати, хто чим дихає. Ну, на морді все написано. Я бачу просто ті всі события. Поэтому я люблю говорити так, як, ну, як є. Якщо я бачу, що людина хороша, порядна, я їй скажу, що вона порядна. Якщо бачу, що воно паршиве, блін, то я так і скажу. Я не буду ходити вокруг да около. Все, спасибо, що вислухали мене. Не знаю, кому це надо, блін. Може, хто почує, то почує. Підпишіться, поставте лайк, я буду не проти.